Усім привітки! Сьогодні з вами я, Марійка. І сьогодні ми будемо з вами робити е, держалку для шнура. Підписуємося, ставимо колокольчик та лайкосики, тому що тут багато вже інтересного контенту. І тому переходимо до самого приготування цієї держалки. Нам потрібні дві резиночки та китайська паличка. Отже, як зробити її? Зараз я зафіксую. Почекайте. Ось паличка китайська, не знаю, як вам бачити, і дві резиночки. Що ми робимо? Одну резиночку надягаємо на китайську паличку. Присоединяємо і ззаді за трубою її робимо ось таким ось образом. А потім надягаємо на китайську паличку той кінець. Все таке ж саме робимо з другою паличкою. Дуже легко робити, а ще можна регулювати, скільки місця потрібно. Наприклад, якщо вам стільки потрібно, беріть стільки. Якщо вам потрібно більше, просто ми резиночки подвігаємо, підодвігаємо ось так ось. І робимо ось таку ось штукенцію. У вас повинно е, отриматись зараз. У вас повинно образуватися ось така ось штукенція. Як на неї чіпляти шнур? Беремо шнур, ось мій, віддвигаємо паличку і засовуємо шнур. Все. Ось така ось легка штукенція. Всім пока!